Добрий день, дорога родина. Ми тут віддихаємо в тіньочку, бо світ виключили. Енхель робить чудеса. Той жужик маленький. Бачите, куди він виліз? О. І що він наробив? Ось. О. Отака. Якби була драбина ще вища. Так нарізали, слава Богу.
Я не знаю, де там, там вам хто що розказує, що там той півень хоче доказати, що там таку мову. Але, але ми зараз будемо тестувати одну КШМ-ку, одну приспособу, як то кажуть, на основі КШМ, да? Є П С вісімнадцять дроб шістнадцять. Що, ріжемо далі? Засікаємо. То, що могло статися.